Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Промова священика на прощанні загиблим українським захисником сколихнула соцмережі. Святий отець відверто висловився про несправедливість відносно того, що простий народ захищає державу, але не приймає участі в управлінні. Бідним можна воювати, багатим можна панувати. Бідним належить батьківщина, багатим належить земля. Бідним дозволяють умирати, багатим дозволяють ховатися за справками. В тому ж велика біда нашого народу, сказав священик.
Бідним можна воювати, багатим можна панувати. Бідним належить батьківщина, багатим належить земля. Бідним дозволяють умирати, багатим дозволяють ховатися за справками. Напевно, в тому є велика проблема і біда нашого народу, що йому дозволяють воювати за свою країну, але не дозволяють панувати у своїй країні. Йому дозволяють бути знищеними, але йому не дозволяють розвиватися і бути господарями на своїй землі.